Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Відносний спокій у громаді знову порушила гірка звістка з фронту. На війні загинув мешканець міста Надвірна Фаб'як Андрій Богданович. Боронивши країну, загинув сьомого лютого у місті Слов'янськ Донецької області. Як зустріли воїна, далі у відео. Додому востаннє повернувся захисник України Фаб'як Андрій Богданович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель міста Надвірна. Військовий воював з початку повномасштабного вторгнення. Загинув воїн у місті Слов'янськ Донецької області у віці тридцяти семи років. Жителі міста, щоб вшанувати належну пам'ять про воїна, стали на коліна, утворивши коридор шани. Згідно з розпорядженням Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича, на період прибуття траурного кортежу та до завершення похоронної церемонії на території Надвірнянської громади тривають жалобні дні. Вічна пам'ять захиснику, співчуття рідним. Герої не вмирають.
Про енергетику, соціальну та освітню галузь у своєму відео розповіла голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Зокрема, ведеться праця над покращенням змін механізмів виплат по догляду за дитиною до одного року та в рамках програми «Є ясла». Далі про це у відео.
Люди не повинні витрачати час у чергах чи шукати інформацію по кабінетах. Державні соціальні виплати мають оформлятися оперативно, прозоро та без зайвих процедур. Саме тому для нас принципово важлива злагоджена робота державних структур і відкрита постійна комунікація з громадськістю. Про це говорили під час наради із заступниками, керівниками структурних підрозділів та очільницею Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області Зоряною Панас. Чимало звернень надійшло до мене щодо державних виплат родинам з дітьми. Держава спростила механізми отримання низки таких допомог. Зараз триває допрацювання змін до механізмів виплат по догляду за дитиною до одного року та в рамках програми «Є ясла». Звернулася до керівництва Головного управління Пенсійного фонду в області посилити взаємодію з ЦНАПами, а також проводити більше роз'яснювальної роботи для населення.
Щодо допомоги до одного року або є ясла, на сьогоднішній день допрацьовується механізм. Фінансування таких допомог буде спрямовуватися на спеціальні рахунки, які будуть відкриті в Ощадному банку. З січня місяця прийняли майже три тисячі дев'ятсот заяв, вони всі знаходяться в опрацюванні.
Окрему увагу приділили ситуації в енергетиці. Наразі графіки погодинних вимкнень не застосовуються, область повністю забезпечена водо- і теплопостачанням. Заслухала питання соціальної та освітньої галузей. Переважна більшість закладів дошкільної і загальної середньої освіти області працює очно. Лише у трьох школах через технічні проблеми з мережами тривають ремонтні роботи. Відновлення очної форми – питання часу. Також активно готуємося до третього сезону обласного проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Цьогоріч прагнемо зробити його ще більш змістовним і натхненним, аби кожен учасник відчув підтримку та отримав незабутні враження від конкурсу. Водночас триває робота щодо створення кол-центру для звернень громадян. Туди зможуть звертатися жителі нашої області зі своїми нагальними питаннями. Працюємо системно для людей і разом з людьми.
На телефонні дзвінки не відповідав, а його місце знаходження було невідоме. Правоохоронці розпочали пошукові заходи чоловіка, який пішов з дому і не повернувся. Вже наступного дня вони виявили тіло сорокаоднорічного чоловіка у криниці на території господарства сусіда. Детальніше про це у коментарі начальниці сектору комунікації ГУНП у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Поліцейські Івано-Франківщини оперативно розкрили тяжкий злочин, встановили всі обставини події та затримали підозрюваного. восьмого лютого до Галицького відділення поліції звернулася жителька Дубовецької територіальної громади.
Жінка повідомила про зникнення чоловіка. Вона розповіла, що її сорокаоднорічний чоловік напередодні пішов з дому та не повернувся. На телефонні дзвінки не відповідав, а його місце знаходження було невідоме. Родина спочатку намагалася розшукати зниклого самотужки, однак безрезультатно. Правоохоронці негайно розпочали пошукові заходи. дев'ятого лютого у ході відпрацювання території поліцейські виявили тіло розшукуваного чоловіка у криниці на території господарства сусіда. На тілі виявили наявні ознаки насильницької смерті. Слідчі одразу ж розпочали кримінальне провадження та комплекс необхідних слідчих дій. В ході оперативних заходів правоохоронці встановили, що напередодні потерпілий розпивав спиртні напої із тридцятичотирирічним господарем будинку. Між чоловіками виникла суперечка, яка переросла у бійку. Під час конфлікту нетверезий господар завдав гостю численних ударів кулаками в ділянку голови. Після побиття підозрюваний ліг спати, залишивши потерпілого у приміщенні. Вранці він виявив, що товариш не подає ознак життя. Чоловік вирішив приховати злочин, переніс тіло та скинув його до криниці на території свого господарства, після чого втік з місця події. На підставі зібраних речових доказів та результатів проведених слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили місце знаходження зловмисника та затримали його у сусідньому районі. Також з'ясувалося, що фігурант перебував у розшуку, оскільки самовільно залишив військову частину. Чоловіка затримано в процесуальному порядку, йому повідомлено про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Наразі досудове розслідування триває.
Попри зимовий холод, у Надвірній було по-справжньому тепло. На майдані Шевченка відбувся благодійний захід «Ярмарок тепла». Скільки вдалося зібрати для сто другої бригади територіальної оборони та як громада підтримує українських військових, у матеріалі нашої журналістки.
Морозне повітря, аромат гарячого чаю та випічки і усміхнені обличчя. У центрі Надвірної благодійний захід «Ярмарок тепла», який об'єднав громаду задля спільної мети – допомоги українським захисникам. сто шістнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень – саме таку суму вдалося зібрати під час заходу. Усі кошти спрямують на потреби сто другої бригади територіальної оборони.
Хлопці залишаються все рівно там, і, і будь-яка їм допомога, підтримка словом чи ділом, чи просто навіть якоюсь матеріальною річчю, яку їм там необхідно, це дуже важливо. На, на, навіть оці кулінарний батальйон теж співпрацюю із ними, активно долучаюся, допомагаю, готую. І в цих реторт-пакетах їжа, вони там і смакують, і звітують, і це, це неабияк допомагає їм там.
Гарячі страви, домашня випічка, десерти – кожна покупка ставала донатом для військових. До доброї справи долучилися і представники м'ясного клубу «Історія», які підтримали благодійну ініціативу.
М'ясо готується понад три години.
Воно у нас, тобто бочка розігрівається, м'ясо закладається, обжарюється, замотується в фольгу і дотомлюється до такого, щоб воно аж розвалювалося на частини. Сьогодні ми прийшли підтримати ярмарок на допомогу З С У і представили свою продукцію, щоб заохотити більше людей. Бо якщо не буде збирати ярмарок, то там на фронті хлопцям буде гірко і не будуть мати половини того, що їм дається. Бо, на жаль, держава все не може дати хлопцям, а завдяки таким ярмаркам збираються кошти і на необхідні речі їм зразу їх закривається, і всі тоді потреби чуть-чуть зменшуються.
Святкову атмосферу створювали місцеві аматори та аніматори. Пісні, музика, щирі слова підтримки. Усе це звучало на Майдані Шевченка.
Страв дуже багато, великий асортимент, і найбільша наша єдність в тому, що хтось донатив продуктами, хтось виробами, хтось печивом, хтось своєю присутністю, малюють аквагрим, будуть аніматори. Тобто кожен, що може, то від себе дає, і ми тим самим створюємо велику таку атмосферну подію. Ми подзвонимо до хлопців, вони скажуть, чого вони потребують на даний момент. Чи це генератори інверторні, чи це буде автівка, чи це будуть якісь інші потреби, які потрібні на фронті на даний момент.
Ми зараз допомагаємо їм, ну, організацію таких ярмарок, ну і всім, чим зможемо, там, медикаментами, генератором, ну, всім, чим зможемо, долучаємо людей. Ну, зараз основне, це, що ми проводимо ярмарки, це те, що ми долучаємо небайдужих людей, бо це не тільки ми самі зробили з Аліною, а в нас є небайдужих людей дуже багато насправді, які самі долучаються, які хочуть допомогти, ну і, а ми просто як організовуємо це все.
Попри холодну погоду, ярмарок зігрівав єдністю, бо тил – це також фронт. І кожна гривня, кожен донат, кожне добре слово – це внесок у спільну перемогу.
Це дуже добре, коли на території нашої громади є дуже багато волонтерських спільнот. Я хочу також подякувати підприємцям, які за покликом волі прийшли сьогодні на Майдан Шевченка і прийняли участь у цій благодійній ярмарці. Аліна і Володя, і всі колеги ваші, хочу вам побажати насамперед міцного здоров'я, підтримки від усієї Надвірнянської громади, від усього підприємницького руху. І саме основне, щоб сімдесят шостий батальйон сто другої бригади, як нам хотілося, щоб був весь цілий, здоровий і неушкоджений.
Ярмарок тепла демонструє сила українців у згуртованості. І поки на передовій стоять наші захисники, тут у тилу продовжують тримати свій фронт підтримки. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Відповідно до закону номер тисяча двісті сімнадцять, який стосується обліку трудової діяльності працівника, з дві тисячі двадцять першого року в Україні запроваджено облік трудової діяльності працівників в електронній формі. Цього року, десятого червня, п'ятирічний термін оновити трудову книжку спливає. Хто це має зробити, скільки чекати на електронну трудову та для чого це, відповіді на питання дізнавалась і команда Т Р К «Надвірна».
Нас вже повідомляли, що це треба оновляти дані. Ну, я ще поки що не впевнена, що я буду це, це, це робити, але Треба задуматись, як воно, як воно буде краще.
Ні, не планую.
А чому?
Е, ну, в принципі, про це не думала, ви перші, хто мене про це запитав.
Та для чого воно? У мене вже пенсія є.
Однією із запорук стабільності та комфорту у похилому віці – це страхова пенсія. Її передумовою є наявність страхового стажу. Відповідно до закону номер тисяча двісті сімнадцять у дві тисячі двадцять першому році запроваджено облік трудової діяльності працівників в електронній формі. Окремий акцент на стажі людини, який отриманий до першого січня дві тисячі четвертого року. Відведений п'ятирічний термін для цифровізації трудової книжки закінчується десятого червня цього року, тому попит на цю послугу збільшується.
Електронна трудова книжка – це є аналог паперової трудової книжки. Вона дозволяє зменшити навантаженість на підприємстві ведення трудових книжок, і також вона дозволяє працівникам уникнути ризиків втрати або ушкодження паперової трудової книжки. Електронна трудова книжка також дозволяє працівникам, кожному працівнику перевірити свій стаж у випадку, якщо вона є оцифрованою. Також має, є можливість на порталі Пенсійного фонду, якщо є оцифровані дані, перевірити попередньо, зробити розрахунок пенсії.
Процес цифровізації довготривалий, близько двох місяців, і час збільшується. Зробити це може як роботодавець, так і працівник. Начальниця відділу формування електронних трудових книжок пані Ольга Недоступ розповіла, що саме потрібно із документів.
Документи про освіту. Це є військовий квиток для чоловіків, ну, в окремих випадок, випадках і для жінок, свідоцтво про народження дітей. Ну і також є трудові договори, які, ну, по яких, з якихось причин не записані у відомості в трудову книжку.
Оригінали документів необхідно просканувати у кольорі. Це варто робити окремо по видах документів і у хронологічному порядку. Деталі та вимоги щодо звернення є на порталі Пенсійного фонду.
Потрібно в першу чергу перевірити свою трудову книжку на правильність заповнення. Найперше, це першої сторінки трудової книжки, де мають бути вірно вказані прізвище, ім'я по батькові згідно паспортних даних. Якщо були якісь зміни, то відповідно ці зміни мають бути відмічені згідно інструкції про порядок ведення трудових книжок. Перевірити, чи наявні всі підписи, ну тобто всі поля, які є обов'язковими для ведення, мають бути заповнені. Обов'язково також передивитися трудову книжку у де записані відомості про працю, про роботу. Якщо є виправлення, значить ці виправлення потребують подання уточнення, уточнюючих довідок.
Після того, як трудова книжка буде опрацьована і стане цифровою, вона залишиться в реєстрі застрахованих осіб. Ольга Недоступ радить перевірити стан оцифрування, зарахування періодів стажу. У разі знаходження помилки в оцифруванні мають бути проведені наступні дії.
Ну, є такі випадки, і ми виправляємо. Це можна звертатися і в телефонному режимі, і через портал пенсійного фонду, через звернення. Тут основне мати свій електронний підпис, і там все дуже, ну, просто, там немає нічого складного для того, щоб зайти і перевірити. Багато е, хто звертався до нас е, на рахунок стажу, неспівпадання стажу. Тому що на сьогоднішній день у кожного працівника, який працює в реєстрі, є відомості, але про страховий стаж. Тобто з першого січня дві тисячі четвертого року. Є загальний стаж і страховий, тобто до першого січня дві тисячі четвертого року рахується стаж загальний і потім далі йде страховий з першого січня.
Інформаційний випуск новин добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.